Всіх вітаю! З вами KrissKyper. І у нас третій день турніру. Баф атаки, п'ятірки без фіолу, три поразки, топ-50, все круто. Оборона, дуже багато на мене нападали. Оборона ранг Д. Ну так, вже покраще. Ну, можливо, там десь і Вай вийду. Жартую. Звісно, не вийду, бо я не буду робити викуп. Тут, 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 тут. Що тут цікавого тут у нас є? Тут у нас цікаве тільки. Та, в принципі, давайте мені тільки два рази би перемогти. Закрити скриньку і, в принципі, все. Можливо, навіть і не закрию. Бо подивимось. Так, є трошки жовтих є. Але поки недостатньо. Так. Де ж вони? Так, це не дуже гарно. Да, в принципі, може тут і одразу і вилітіти. Так. Хоча встигаємо до хіла. Зараз подивимось. Так. Трохи не вистачило, щоб його добити. Якщо виживемо, буде топ. Якщо ні, то буде цікаво. Так. А ну. Так, 3 на 2 на 3. Добре. О, чекайте, у мене ж є тут. У мене є тут жовті. Все, ми його добили. Чудово. Знайшли своїх жовтеньких. Так, ну. Вона вже точно нічого не зробить. Навіть чудово.
Можливо, навряд чи доб'ємо. А ні, добили. Нічого собі. Вистачило нам демеджу. Тут начебто знімати я нічого і не хочу. Тому я залишаю мою ханітру. Вона мені дуже подобається. Тук є. 3. Ну, не так, як хотілося би. Давайте так. Може, десь тут ще? Ні, немає. Є так. Цього буде достатньо, ми встигаємо. Ми встигли. Чудово. Чудово, чудово, чудово. Чудовий план. Ми встигли. І давайте вбивайтесь, тварюки. Хоч ви там трохи маєте більше ХП, ніж хотілося. Так, добре. Так. Так. Є ще у нас жовті. Ну, давай ще раз і все. Ага, воскресіння. Добре. Так, а він буде когось піднімати? Ні, він нікого не підняв і гарна робота. Ніхто не ухилився, у нас є хіл нарешті. Та коли ти вже програєш? Ну, ще раз. Це вже він третій. Нарешті він сконав. Так, є. Ну і шукаємо, шукаємо, шукаємо.
Роз'їхались трохи. А от зараз він повинен когось де і підняти, бо інакше що це за герой такий? А, ні, це класний герой. Все чудово. Так. Можна навіть було більше. Але навіть п'ятеро залишилось в сідлі. Туру-ту-ту-ту-ту-ту. Ні, не буду я брати на дивану. Подумав так. О, чудово, 7 є. Так. І ще 3. І цього буде достатньо, в принципі, навіть класно, класно все вийшло. Розганяємось. Скільки у нас? Ми маємо, що цікаво, на Вольфанзі 2200 плюс у Гуавань 1500. Ну, це прям от. Ну, топ. Прям топ за свої гроші. Туру-ту-ту-ту. Все, самовбилось. Давайте тут справа десь пошукаю я ще жовтих. Або вони просто вб'ються, чоб ні. Також гарна ідея. Так, можливо, там навіть міньйони десь зацарапкають. Так, є. От прикольно було б, якщо Ханітра замість, вона там дає, якщо не помиляюсь, 10 до збільшення, ну, для збільшення хіла, якщо б вона давала швидкість мани, напевно, ну, хоча б, да, ну да, плюс 10. Це, напевно, був би імбо-герой. Мені так, мені дуже подобається Ханітра. От особливо на таких турнірах, як баф атаки, вона багато накидує і дуже корисна. Так, просто протискаємо все, що у нас є. Чудово. Так. Що тут у нас? Що тут у нас? Добре. Ця команда себе зарекомендувала. Є так. Хоча тут вже, напевно, нічого гарного не вийде.
Нема жовтих. Нема жовтих. І шукати їх нема де. Ні, ну, в принципі, план мінімум виконаний. Необхідно ж відпочивати колись від турнірів, правильно? Інакше як бути? Так. Напевно, треба їх скидати. Да, там трохи не вистачило нам. Ну, але нічого страшного. Ага, от, вони тільки під'їхали, да. Ну, я себе вітаю. У мене буде 2 дні відпочинку. Дякую фінам за це. Тут хоче топ-10. Скриня. А ну, давайте мені золотий жетон. Ні, нема золотого жетону. Ну і на цьому ми завершуємо цей турнір. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, всім пока.